Минулого тижня в Чернігові розпочався опалювальний сезон, проте не скрізь. Чотири будинки в Чернігові, які обслуговує комунальне товариство ТЕЦ, станом на ранок двадцять четвертого жовтня залишаються без опалення.
На сьогоднішній день з п'ятисот дев'яноста п'яти будинків не включено у нас чотири будинки. Один будинок – це технічні проблеми з самим будинком, вони сьогодні до кінця дня повинні бути вирішені. І три будинки – це вирішуємо якийсь кирпичний завод, який знаходиться зараз в стані банкрутства, там йде чотириста метрів теплової мережі. Я так розумію, що теплова мережа це знаходиться на балансі цього підприємства. І необхідно виконати ремонтні роботи безпосередньо на території цього підприємства. Це три будинки, це район від Шерстянської до Подусовки.
У квітні цього року гаряче водопостачання для абонентів Чернігівської ТЕЦ було призупинено. Наразі дев'яносто відсотків цих абонентів уже забезпечені гарячим водопостачанням, решта десять відсотків, за словами керівника О Т К Е Олексія Щербини, матимуть гарячу воду до кінця цього тижня. Змінювати тарифи на опалення для населення не збираються.
Тариф для населення буде лишатися той, що ми будемо застосовувати до споживачів населення, на рівні того, що застосовувався до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Не менш важливим питанням залишається відновлення будинків, які постраждали під час ракетного удару дев'ятнадцятого серпня в Чернігові. Стан їх відновлення було обговорено на щотижневій нараді.
По графіку до кінця місяця плануємо накрити металом. Я повторюсь, гідробар'єром накрити все для унеможливлення потрапляння опадів. Максимально підрядники все закривають, щоб не було незручностей для мешканців, і паралельно ведуть накриття вже безпосередньо покрівель.
У грудні планують відкрити відремонтовану дорогу по вулиці Любецькій до вулиці Широкої.
По Любецькій ведуться роботи, так як планувалося, по графіку йдемо, всі земляні вже там майже завершені, залишилось там те, те, що не на проїжджій частині, за проїжджою частиною, там, по зливовій каналізації там, зробити і, в принципі, відновлюємо дорожнє покриття.
Уже цього тижня планують заселення людей у модульні будинки, що встановлені на вулиці Володимира Дрозда. Відповідне розпорядження, за словами виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако, ухвалять найближчими днями.
На цьому тижні ми плануємо, да, Сергій Іванович, вже розселяти людей.
На цьому тижні вже плануємо розселяти людей. Ми, там були технічні питання, що Червоний Хрест дав цифри, які там не збігалися, вони визнали, що це помилка. Ну, це юридичні, юридично-технічні питання, вони, в принципі, там чернігівцям особливо не потрібні, але вчора там до кінця дня мали з'ясувати цю різницю, там вона невелика була, двісті тисяч гривень, для того, щоб ми могли це взяти на баланс.
Замість відновлення тролейбусної лінії в мікрорайон Подусівка наступного року в Чернігові планують запустити електробуси або ж тролейбуси з автономним запасом ходу.
Це втричі дешевше, плюс ми розуміємо, що перебой, якщо з електроенергією, він доїде, він не зупиниться посеред дороги, він хоча б до зупинки, або до кінцевої, або до депо він доїде, якщо виключилася електроенергія. Ну і плюс там наступним можна етапом Шерстянку буде розглядати.
Чи будуть вирішені важливі питання, обговорені на щотижневій нараді у визначений термін, дізнаємось пізніше.